Гламур та прикраси Governors Awards дві тисячі двадцять п'ятого року. У цій святковій та елегантній атмосфері червона доріжка стала справжнім подіумом для ювелірного мистецтва. Том Круз цього року отримав почесного Оскара за внесок у кіномистецтво. Ювелірних вибухів у нього не було, все було дуже стримано, але я не міг про нього не розказати. Anya Taylor-Joy у ніжному платі від Maison Margiela виглядала ніби справжня фея. Діамантові прикраси від Tiffany, намисто та сережки. Цей блиск – ідеальний контраст до її повітряного образу. Jennifer Lawrence у сукні Dior нейтрального кремового кольору. Її сережки, гілочки з діамантів Джар та кільце з смарагдом. Jennifer Lopez у неймовірній двокольоровій сукні. Її каблучка на рукавичці плюс сережки з перлів та діамантів дуже театрально та драматично. Емілі Блант у яскравій сукні, яка підкреслює її елегантність. Прикраси вибрані тонко, щоб не змагатися з сильною сукнею, підкреслюють, але не перетягують на себе свою увагу. Ariana Grande вбралася в архівне плаття Dior дві тисячі сьомого року, яке дуже нагадує Глінду з «Відьом». Рожеві кристали від Сваровські, які створюють м'який сяючий ефект. Акцент на крихкість та винятковий блиск, її стиль казкової відьми. Синтія Еріво з сильною натхненною сукнею від Givenchy. Прикраси Месіка з діамантами, що додають структури і блиску її образу. Sydney Sweeney з'явилася у блискучій сукні Miu Miu з кристалами, що переливаються в ретро-стилі Old Hollywood. Прикраси Dina Camp, кільця з діамантами плюс сяючі падіжні сережки. Її образ справді нагадує кінодиву минулої епохи, а прикраси завершують цю метаморфозу. Кейт Хадсон у шовковій сукні від Валентіно у світло-зеленому відтінку. Прикраси, висолки, сережки плюс кільце з зеленим аметистом Матео Нью-Йорк. Поєднання сучасної романтики через камені та вільного шовку – дуже гармонійне рішення. Якщо вам цікаво і хочете знати більше, підписуйтесь на мій канал.